Така Юлія Свириденко? Вона родом із Чернігова. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона балотувалася до Чернігівської міської ради від блоку Петра Порошенка в одному з мажоритарних округів, але вибори програла. З тих пір вона працювала у Чернігівській О Д А і навіть її очолила у статусі виконуючої обов'язки голови. Але невдовзі після цього, це був дев'ятнадцятий рік, її покликав до себе заступницею міністр економіки. Тоді це був Тимофій Милованов в уряді Гончарука. А потім її у Милованова забрав Андрій Єрмак. Ще за рік її зробили першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки. Свириденко відіграла ключову роль у перемовинах із міжнародними партнерами, зокрема із С Ш А, щодо угод е, про видобуток копалин та фінансову допомогу. Її діяльність також була пов'язана із лібералізацією торгівлі із Є С та просуванням експорту української продукції. Її називають бюрократкою, абсолютно слухняною виконавицею доручень та без зайвих амбіцій. Також, згідно із декларацією за дві тисячі двадцять четвертий рік, за шість місяців викладання у Київській школі економіки, це та, яку очолює Милованов, вона отримала понад три мільйони гривень. Ну, знаєте, так непогано для викладання. Незважаючи на те, що Київська школа економіки – це приватний заклад, цифра ця доволі дивна, м'яко кажучи. І виникають запитання, чи це не був такий своєрідний спосіб, знаєте, виплати Свириденко зарплати у конверті за її роботу в уряді.